В Ужгороді сьогодні попрощалися із двадцятисемирічним захисником Максимом Євдокимовим. Чин похорону відбувся на площі Народній. Віддати шану воїну прийшли близькі полеглого, ужгородці, військовослужбовці.
Сьогодні ми бачимо перед собою молодого хлопчину. Хлопчину, який ще міг багато жити, сотворити багато добрих справ, принести дуже багато користі нашій громаді. І сьогодні ми не говоримо в першу чергу про воїна, а говоримо про людину. Людину, яка не мала страху, яка не боялася. Людина, яка, не бувши воїном, але все ж таки зібралася і пішла на ту війну, яка забирає найкращих, найсміливіших, тих, які не бояться. Наш воїн-захисник Максим, ім'я, яке залишиться в наших серцях, ми його будемо пам'ятати. І для того, щоб собі нагадувати, ми зараз після завершення поховання підемо на пагорб слави, ми там завжди будемо бачити наших героїв-захисників. Герої, бо тому що взяли зброю і пішли захищати найперше нас.
Солдат Максим загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну та залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Від головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України.
Слава Україні! Героям слава! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, номера обслуги другого механізованого відділення, третього механізованого взводу, дев'ятої механізованої роти, третього механізованого батальйону, військової частини десять нуль вісім, солдата Євдокимова Максима Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Після заупокійної літургії жалобна хода вирушила із площі Народної до пагорби Слави, де Максима Євдокимова поховали із військовими почестями. У військового залишився брат. Вічна пам'ять і шана герою.